Від війни в Україні до політичних інтриг, від культурних прем'єр до спортивних тріумфів та зворушливих історій людства. В ефірі телеканалу ІТ-3 програма «Стрічка подій. Огляд тижня». В студії Валерія Самсонова. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити жодної новини, яка викликала резонанс у світі. Прорив українських військових у Курській області. Чи почався масштабний контрнаступ? Водночас дипломатичний фронт палає. Кілька африканських країн погрожують розірвати зв'язки з Україною. Не пропустіть головні політичні події тижня. Тепер офіційно літаки F-16 в Україні. Це підтвердив президент Володимир Зеленський в рамках урочистого заходу до Дня повітряних сил Збройних сил України. Точна кількість літаків наразі невідома. За даними видання The Economist, до першої партії увійшло 10 штук. У короткостроковій перспективі всього Україні потрібно таких літаків понад 120. Саме таку кількість назвав Зеленський під час саміту НАТО. F-16 ефективні проти крилатих ракет, якими Росія масово атакує територію нашої держави. Зокрема, вони можуть прицілитись у більше цілей, ніж здатні уразити. За словами президента, було зроблено багато для того, аби повітряні сили України перейшли на новий стандарт авіації.
Ми провели сотні зустрічей та перемовин, щоб зміцнити можливості нашої авіації, зміцнити можливості нашої ППО, наших сил оборони. Ми часто чули у відповідь слово «це неможливо», але все ж ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер це дійсно реальність, реальність у нашому небі. F-16 в Україні.
Верховний головнокомандувач доручив дипломатам напрацювати зустріч Ради Україна-НАТО, на якій планується обговорення можливості збиття російських ракет країнами Північно-Атлантичного альянсу, які межують з Україною. Цитую: «Такої коаліції нам сьогодні дуже бракує, бо це дуже велика відповідальність для однієї країни-сусідки взяти на себе відповідальність та допомагати нам збивати ракети. Хоча вважаю, що це безумовно потрібно було зробити. І зробити давно», резюмував президент. В ніч на 3 серпня сили оборони завдали удару по аеродрому Морозовськ у Ростовській області. У Генштабі повідомили про влучання у склади з боєприпасами, де зберігались, зокрема, і керовані авіаційні бомби.
Никуда нет, мама.
Також сили оборони атакували низку нафтобаз та об'єктів зберігання паливно-мастильних матеріалів у Білгородській, Курській та Ростовській областях. Загоріло щонайменше два резервуари з нафтопродуктами. Президент України Володимир Зеленський відреагував на удари по РФ і назвав ці дії цілком справедливими.
Це найбільш ефективно, коли наслідки російської війни повертаються додому в Росію, коли на окупованій території нашої держави у ворога немає жодного спокійного місця. Україні потрібно завдавати ударів, дійсно далекобійних ударів по російському окупанту. Там, де окупант є, там, звідки Росія завдає ударів по Україні, звідки запускає ракети, шахеди, бомби, нам потрібно це рішення, щоб ми могли діяти всією зброєю, яка може бути ефективною.
Омбудсман Дмитро Лубінець терміново звернувся до Міжнародного комітету Червоного Хреста та ООН, щоб ті зафіксували чергове порушення прав людини з боку Росії. Мова йде про вбивство та розчленування росіянами українського військового, фото якого шириться інтернетом. Це не просто порушення Женевської конвенції про поводження з військовополоненими, це поведінка нелюдів. Зазначу, що відповідно до норм міжнародного гуманітарного права жодного військовополоненого не можна піддавати фізичному каліченню, насиллю чи вбивству, прокоментував чоловік. Також він звернувся до українських правоохоронних органів, щоб вони перевірили особу вбитого та факт злочину. Офіс генпрокурора розпочав досудове розслідування щодо цієї жорстокої справи. Із 13 населених пунктів Покровського та Краматорського районів Донеччини примусово евакуюють дітей з їх родинами через безпекову ситуацію в регіоні. Евакуацію планують провести за 60 діб. Для її здійснення розгорнутий приймальний пункт. У Мінінтеграції заявили, у більш безпечних регіонах евакуйовані діти разом із супроводжуючими особами будуть забезпечені безкоштовним прихистком, гуманітарною допомогою та психологічною підтримкою. Зазначу, що Донецький напрям є одним з найгарячіших ділянок фронту. Тут Росія зосередила найбільшу кількість техніки та особового складу після невдалого контрнаступу на Харківщині. Уряд Малі розірвав дипломатичні відносини з Україною через нібито підтримку дій племен туарегів, які нещодавно розгромили колону малійських військових та російських найманців ПВК «Вагнер». В опублікованому комюніке уряд африканської країни заявив, дії України являють собою агресію, порушують суверенітет Малі та виходять за рамки іноземного втручання. В МЗС України зазначили, що таке рішення прийнято без досконалого вивчення факторів інциденту, а також без жодних доказів причетності України до підтримки тероризму. Слідом за Малі про розрив дипломатичних відносин оголосив і Нігер, зазначивши, що вони повністю солідарні з урядом та народом Малі.
6 серпня, за повідомленнями з соцмереж та російських джерел, українські війська почали наступ у Курській області. На ранок 7 серпня вони нібито просунулись на глибину в 15 кілометрів, контролюють понад 11 населених пунктів і наблизились до міста Суджа. Саме тут знаходяться ключові елементи газотранспортної інфраструктури, якою Росія транзитом через Україну постачає газ в Європу. Неподалік від місця наступу знаходиться і Курська атомна електростанція. У зв'язку із цими подіями президент РФ Путін скликав екстрене засідання Радбезу і заявив, що відбувається масштабна провокація зі сторони київського режиму. А Герасимов йому пообіцяв швидко вийти на лінію державного кордону.
Действиями подразделений прикрытия государственной границы совместно с пограничниками и подразделениями усиления, ударами авиации, ракетных войск и огнем артиллерии продвижение противника вглубь территории на Курском направлении остановлено.
7 серпня у Курській області запроваджено режим надзвичайної ситуації.
Из зоны боевых действий автобусами и на личном транспорте вывезено с обстреливаемых территорий более 200 человек. Ночью по телефону доложил оперативную обстановку президенту России Владимиру Владимировичу Путину. Владимир Владимирович держит ситуацию на личном контроле. Президент подчеркнул, что региону будет оказана поддержка по всем направлениям.
В Офісі президента України своєю чергою пояснюють, що причиною будь-яких ескалацій та обстрілів, зокрема і на території самої Росії, включно з Курською та Білгородською областями, є сам факт безумовної агресії Російської Федерації. Українські розвідники в ніч на 7 серпня здійснили висадку на острові Тендрівська коса у північній частині Чорного моря та знищили там російську техніку. За даними ГУР, знищено МТЛБ, комплекс РЕП, а також зруйновано фортифікаційні укріплення військ Російської Федерації. Під час бойових дій російська армія втратила людський ресурс, точна кількість якого наразі уточнюється. У Туреччині спустили на воду другий військовий корабель для українського флоту. Мова йде про корвет класу «Ада» «Гетьман Іван Виговський». Корвет здійснить своє перше плавання у 2026 році. Церемонія спуску відбулась у Стамбулі. На ній, зокрема, були присутні перша леді Олена Зеленська, міністр оборони Рустем Умєров та командувач ВМС Олексій Неїжпапа. Корвет оснащений найсучаснішим озброєнням і стане вагомим доповненням до нашого флоту. Україна піднялась на 15-те місце на Олімпіаді 2024. В Сеулі біля будівлі мерії відбувся концерт подяка корейському народу за підтримку України.
Перейдемо до новин культури та спорту. На початку серпня у Канаді відбувся 59-й національний український фестиваль. Упродовж 3 днів на трьох сценах виступали десятки українських колективів з усієї Північної Америки. Працював український ярмарок, відбувались майстер-класи та конкурс талантів. Гості фестивалю також мали змогу відвідати богослужіння в місцевих українських церквах. Основна місія фестивалю – збереження та популяризація української спадщини та ідентичності. 5 серпня у Сеулі біля будівлі мерії відбувся концерт «Подяка корейському народу за підтримку України». На сцені разом із корейськими виконавцями виступали український гурт «Рідні», а також танцювальна команда волонтерів благодійної організації «Благодійний фонд «Мрія», яка цього року представляла Україну на всесвітньому культурному денс-фестивалі у місті Чонджу, де здобула 5-те місце. У прокат вийшов документальний фільм «Яремчук. Незрівняний світ краси». Біографічна драма розповідає про шлях Назарія Яремчука, якого називають першою українською музичною поп-зіркою. В процесі створення фільму автори використали сімейні архіви виконавця, фотоальбоми та відеокасети, архіви героїв фільму. З 22 липня по 4 серпня у Львівській галереї, що на площі Старий Ринок, відбулась виставка-продаж мистецьких творів. Галеристи збирали кошти на укомплектування військового автомобіля 12-ї бригади спеціального призначення Національної гвардії України. Організатори проекту мали зібрати понад 500 000 гривень. Україна піднялась на 15-те місце на Олімпіаді 2024 після 13-го змагального дня. У доробку українців увійшло 10 нагород. 8 серпня у греко-римській боротьбі Жан Беленюк та Парвіз Насібов здобули бронзу та срібло відповідно. Лідером заліку продовжують бути Сполучені Штати Америки, які вже перетнули позначку у 100 медалей. Сьогодні змагатимуться українці у 8 видах спорту, зокрема у художній гімнастиці, брейкінгу, сучасному п'ятиборстві, веслуванні на байдарках та каное. Вболіваємо за українську збірну разом. Марта Костюк перемогла Еліну Світоліну у 3 сетах на тенісному турнірі в Торонто і таким чином підтвердила статус першої ракетки України. Костюк впевнено розпочала зустріч, вигравши перший сет. Світоліна нав'язала боротьбу суперниці в другій партії. Еліна закрила сет з ідентичними цифрами 6-2. Рахунок у матчі став рівним 1-1. У третьому сеті Марта Костюк обіграла екс-першу ракетку України та завершила матч на свою користь. Цього тижня світ був сповнений значних подій, які не давали нам нудьгувати. Дякую, що були з нами. Нехай новини, що ви почули сьогодні, стануть стимулом до обговорень, роздумів та дій. Пам'ятайте, світло в кожному з нас, і ми обов'язково переможемо російську темряву. Залишайтесь інформованими. Єдині в ефірі, єдині в бою.